Нам треба почати з того, як транспортувати травмованих чи хворих тварин в безпечне місце, як при цьому бути в безпеці, як надавати допомогу в безпечних умовах. Тобто тут у нас основні небезпеки які? Це травми, пов'язані з зовнішнім середовищем якісь. Тобто ви рятуєте тварину, допустимо, в небезпечній ситуації, де вам самим загрожує небезпека. Ну або небезпека від самої тварини, яка знаходиться в сильному стресі, яка знаходиться в, можливо, стані сильного болю, і вона готова захищати своє життя від там потенційного нападника, від вас, хоча не розуміє, що ви хочете надати допомогу. Тому основні принципи – це захищатися як від тварини, так і від зовнішніх обставин. Щоб захиститися від тварини, вам потрібно, по-перше, запам'ятати, що всі собаки можуть боляче кусатися, і це можна профілактувати за допомогою звичайної петлі з бинта. Це саме такий легкий кустарний метод, коли у вас нічого немає під руками, але у вас є аптечка, бо ви прийшли надавати допомогу потенційно, і у вас має бути бинт. Ви складаєте його в смужечку, робите петлю, зав'язуєте його поверх мордочки, потім пропускаєте вниз мордочки, а потім за вухами собаки. Так, воно надійно тримається, якщо вона сильно не буде лапами це стягувати, то, в принципі, ви убезопасите себе від покусів. Також хочу ще уточнити, що багато цих матеріалів я максимально спробував розписати в матеріалах, і ну, ви будете їх проглядати, там все достатньо детально описано. Тому я, можливо, не буду зупинятися на всіх технічних нюансах різних маніпуляцій, тому що це довго, нам не вистачить часу, і це, в принципі, буде описано все таким більш нудним текстом. Як зафіксувати собачку чи кішку? Тут залежить від розміру їх, але основне – це, знову ж таки, захистити себе і тих людей, які, можливо, там поруч знаходяться. Як, наприклад, тут на фотографіях відмічено, показано, як люди тримають тварин, щоб їм поставили внутрішньовенний катетер. Ну, то це ж звичайна процедура, коли їм в лапку ставлять катетер, але виходить так, що руки того, хто це робить, знаходяться перед мордочкою тварини в потенційній небезпеці. Тому ми пропускаємо руку під шию тварини, не даючи їй там можливості кинутися вперед і вкусити. Якщо вона пробує кусати назад, ви можете притискати її злегка до себе, ніби обнімаючи, і так, щоб у неї був вільний простір, який вона може кусати, але нічого там не було. Тобто основне правило – це просто не підсувати до них ніякі виступаючі предмети тіла їм перед мордою. Це небезпечно. Якщо у вас є там час, і це ви знаєте, що кіт, можливо, агресивний буде, то можна постригти йому кігті, ну, це знаєте, в принципі, але треба пам'ятати, що коли ви стрижете коту кігті, він стає беззахисним проти інших тварин.
По транспорту. Ну, тут основне правило – це те, що тварина має бути нерухома. Тобто, якщо вона якась травмована чи важко хвора, тобто для важкохворих там рухомість це не так критично, але якщо вона травмована, то, скоріше за все, там є потенційно може бути будь-яка травма, і вона може погіршуватися через те, що ви транспортуєте тварину. Тому для котів чи маленьких собачок підійде будь-яка тверда поверхня, дошка чи будь-що інше, на яке ви можете її покласти, злегка притискати руками і перенести. Для великих тварин треба знайти якесь простирадло або такі спеціальні, як носилки. Вони мають бути підходящого розміру, занадто маленькі, з них собачка може впасти, з великих вона буде провалюватися і буде згинатися. Потенційно може бути якесь додаткове травмування.